сімнадцятого грудня у Бурштині відбулася позачергова сесія міської ради, на якій розглядали питання про утворення відділів міської ради та про затвердження структури і штатної чисельності Бурштинської міської ради та її виконавчих органів. Подробиці знає Любов Галько.
Депутати міської ради заслухали питання і ухвалили рішення щодо утворення відділів міської ради зі статусом юридичної особи, а саме відділу освіти і науки, культури, туризму і зовнішніх зв'язків, фінансового, соціального захисту населення із затвердженням положення про них. Обговорюючи це питання, депутати пропонували не набирати одразу в повний штат по всіх відділах, оскільки невідомо, яким буде фінансування у наступному році.
Але оце зауваження я просто хотів би, щоб ми врахували, тому що ми зараз наберемо по повній, по повному штатному одиниці заповнимо, потім буде е, просто застереження.
Так, Микола Петрович, я з вами згідний, але
Деякі депутати несхвально відгукувалися про обрання конкурсною комісією претендентів на посади, зокрема відділу освіти, а також про те, що в конкурсній комісії мали бути відомі авторитетні освітяни.
Є в нас і депутати міської ради, є депутати, голови комісії законності, є з гуманітарної дисципліни, не дисципліни, але з гуманітарної комісії. Чого нікого не ввели в ту комісію? З громадськості, наприклад, Наталія Константинівна, заслужений директор школи, яка вже тридцять чи сорок років директор школи. Ну невже не міг бути хтось один з, з освіти в тій комісії?
рішення комісії носить рекомендаційний характер. Рекомендаційний. Воно, рішення не є обов'язкове для міського голови. З повагою я відношусь до педагогічних працівників, але оголошення місяць, оголошення про конкурс начальник, на посаду начальника відділу освіти і аж один кандидат. То я от хотів би, Люба Олексіївна, все-таки, кажу, на мій жаль, чому ніхто з педагогічних працівників не, не подав заяву на конкурс? Чому ніхто з працівників культури не подав заяву на конкурс на начальника відділу культури? Ми мали по одному кандидату.
Наступне питання стосувалося змін чисто термінологічних, перейменування із секторів, бухгалтерського обліку, фінансової звітності, соцвиплат, субсидій, ведення державного реєстру виборців на відділи. Також депутати проголосували про зарахування на баланс міської ради майнового комплексу колишнього міжрайшкірдиспансеру з балансу медсанчастини ТЕС безкоштовно у комунальну власність міста. Оскільки на сесії був присутній начальник юридичного відділу О Д А Ярослав Щепанський, депутати мали можливість також поставити йому свої запитання.
Цілком е, об'єктивно і сказала е, в законах України. А тому кожен.